Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Умєров втік від питання, як держава планує екіпірувати півмільйона мобілізованих українців. Ось відео.
Повністю екіпірувати. Все ж таки це питання до Міністерства оборони.
Перше, ми всі спланували на 24 рік, як вже було сказано главкомом НГШ, то ми все спланували. Далі деталі не хочемо входити, що спланували, як ми будемо це робити.
Дивіться, люди, які зараз уже йдуть до військкоматів, ми бачили це навіть на дорогах Києва, все одно.
Перепрошую, міністр має забрати.
Скажіть, запевніть їх, що їх вдягнуть, екіпірують. Це
Вибачте, ну є.
не це абсолютно його питання.
Ну, звідки брати гроші?
Ні.
Сам же міністр оборони України Рустем Умєров нещодавно анонсував нові правила відповідальності для чоловіків, які ухиляються від військової служби в Україні. В інтерв'ю Суспільному міністр оборони України зазначив, що головна мета закону про мобілізацію – змінити парадигму військової служби, щоб вона не сприймалася як покарання. Він також підкреслив, що більшість українців позитивно ставляться до служби, а влада працює над розробкою технічних рішень для ефективного оповіщення та мобілізації громадян. Посадовець також заявив, що термін демобілізації буде актуальним після завершення війни. Умєров підкреслив, що суспільству треба чітко пояснити правила мобілізації, демобілізації та соціального захисту військовослужбовців. Слово «демобілізація» ми можемо використовувати тільки після того, як закінчиться війна, оскільки ворог продовжує бойові дії. Ми знайшли рішення, які дадуть можливість людині, яка вже 2 роки перебуває в периметрі, зрозуміти, які правила будуть для того, щоб вона перепочила або була частково звільнена, зазначив він. В той же час троє дітей міністра оборони України Умєрова стали громадянами США. Про це свідчать дані з декларації за 2021-2022 роки. Згодом Міноборони почало виправдовуватися. Стосовно дітей Умєрова, паспорта у них українські, але видані у США і живуть вони з 2016-го в США, а не в Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.